Владиславе, ситуація поблизу Кам'янського – це щось, що буквально нам свідчить про активізацію сил ворога, чи це умовно достатньо звичайна їхня тактика і якихось загострень на цьому напрямку ми не фіксуємо?
Ну, ми вже протягом, може, місяця щодня говоримо про те, що противник намагається активізувати свої штурмові дії в напрямку Кам'янське, далі населений пункт Плавні, і зараз бої точаться у населеному пункті Плавні. Противник відтиснув наші позиції, зруйнував і наших бійців відтиснув з Кам'янського. І це говорить про те, що противник намагається якнайближче підсунутись до Запоріжжя, адже Кам'янське – це населений пункт, який розташований на березі колишнього Каховського водосховища і на автомобільній трасі Сімферополь-Харків. Тобто, як по цій трасі прямо можна зайти до Запоріжжя. Фактично там залишається трошки більше двох десятків кілометрів. Крім того, цей населений пункт, він розташований доволі в зручному місці, тобто він на панівній висоті. І якщо мати тут плацдарм для того, щоб розмістити артилерію, далекобійну артилерію, великокаліберну артилерію, то можна навіть завдавати обстрілів, завдавати ударів по південних околицях Запоріжжя, а також тримати під вогневим контролем логістичні шляхи, які йдуть від Запоріжжя на схід, зокрема на Оріхів, на Гуляйполе і далі туди на населений пункт Покровське Дніпропетровської області і на Донеччину. Тобто це доволі важливий такий вузол, і знаючи це, противник, як я вже казав, щодня протягом там, напевно, що півтора місяці тут нам проводить активні штурмові дії, намагаючись просунутися.